Доброго дня, компанія «Бачу Все». Хочу представити вам новий AGM Rattler V2 25256. Це нова лінійка. Це не тільки буде 25256, він буде і 19, і 35, і 35640, і 50640. Вони всі будуть майже однакові, але в них буде різна лінза. Що в ньому є в комплекті? Сам прилад, приціл, зарядний пристрій, два акумулятори. По поводу акумуляторів. Старі ратлери на акумуляторах держали 4 години всього-навсього. Новий держить батарейка в режимі роботи 11-12 годин. І їх в комплекті два. Що з тими потрібно було постійно докупляти ці акумулятори, і вони 4 години тримали, то тут тепер і батарейка. Заряджається вона від Type-C, і також можна заряджати від зарядки обичної 220. Також просто вставить в павербанк, в зарядний, в павербанк, батарею, ой, акумулятор вставить, і все буде заряджатися. Компанія «Бачу Все», підписуйтесь на наш канал, дивіться відео.